До вашої уваги неймовірна новинка від німецького виробника Cybex – прогулянкова коляска Coya. Cybex Coya зроблена на базі унікального шасі Priam з можливістю обирати сам колір. Він може бути рожевого золота, чорного, також хромованого. Дану модель можна використовувати з народження малюка, адже її спинка опускається повністю до горизонтального положення. Також вона має регульований капюшон і додаткову секцію. А п'ятиточкові ремені безпеки захистять вашого малюка від сповзання з коляски. В ній також є м'яка вкладка, яка легко знімається для догляду або прання. Cybex Coya легко складається до компактних розмірів та не займає багато місця у складеному вигляді. Її вага становить 6,2 кг, з нею легко подорожувати, також можна брати в ручну кладь літака. А розкладається коляска максимально швидко та просто. Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.